Закінчилась одна з найочікуваніших подій ігрового світу – Electronic Entertainment Expo, або просто E3 2013. Команда OpenGamer, як ніхто інший, слідкувала за подіями виставки, яку відвідало майже 50 тисяч осіб протягом 3 днів. Терабайти інформації лилися в мережу з усіх куточків LA Convention Center, де можна було побачити стенди видатних і не тільки компаній ігроіндустрії. У сьогоднішньому спецвипуску ви побачите та почуєте, скільки ексклюзивів Microsoft приготувала для Xbox One, які ігри показала Electronic Arts, що за революційний MMO Action показала Ubisoft та як Sony перемогла на E3. Ну що ж, поїхали! Першою провела свою презентацію компанія Microsoft. Її виступ мав привернути більше уваги до нової консолі Xbox One. Саму консоль компанія показала ще 21 травня, а враження після демонстрації у нас залишились, м'яко кажучи, двоякі. З одного боку потужні нутрощі, архітектура наближена до ПК, оновлений Kinect 2.0. З іншого ж, неможливість запуску БВ ігор без доплати, постійний онлайн та територіальні обмеження. Не втішила нас також і ціна консолі в 5 сотень баксів, що на 100 паперів дорожче від PS3.
I'm excited to announce that Xbox One will launch this November in 21 markets around the world at $499 in the US and €499 in European markets, and 140, £429 in the UK.
Проте варто зауважити, що Kinect тепер є обов'язковим елементом в стартовому бандлі, що і пояснює таку різницю. Також було представлено нову Steam-версію Xbox 360 Double Slim, тоншу, тихішу і мініатюрнішу. Повернемось до ігор. Metal Gear Rising 5 Phantom Pain від Хідео Кодзімі-сана та Konami відкрила цьогорічну конференцію відмінним trailer з демонстрацією головних дійових осіб, геймплейних моментів та Next-Gen графікою.
Crytek відправила на конференцію новий проект під назвою Ryse Son of Rome. Раніше цей проект під робочою назвою Ryse анонсували як Xbox 360 ексклюзив. На E3 2011 його позиціонували як гру, заточену під сенсор Kinect. За ці 2 роки концепцію проекту змінили як графічну складову, так і систему керування. Тепер це екшен від третьої особи, що розкаже історію про римського полководця і генерала Маріуса Тітуса. Це має бути хардкорний відрубай ногу, де при керуванні, окрім геймпада, зможемо використовувати ще й Kinect з рухами і голосовими командами. Ну і так, графон, куди ж без нього. DICE показала новий геймплейний trailer Battlefield 4, презентуючи версію гри для консолі Xbox One.
It will happen, I promise. I'm fine.
Потішившись технічних затримок, нам показали місію на авіаносці. Кажуть, що в графічному плані Frostbite 3 виріс з штанців третьої батли, а кількість DirectX 11 ефектів на квадратний дюйм вражає, як і видовищність всього, що відбувалося на екрані. CD Projekt Red анонсували Xbox One версію третього Відьмака, показали геймплейний trailer, демонструючи графіку, елементи бойової системи, а також систему подорожей у відкритому світі. Цікавою новиною став анонс порту однієї з найпопулярніших ММО ігор сьогодення World of Tanks ексклюзивно для Xbox 360 з відповідними бонусами, ачівками, бубликами і іншою хурмою. Namco Bandai в рамках конференції представили геймплейні кадри сиквелу найхардкорнішого RPG 2011 року Dark Souls 2. В геймплейній схемі мало що змінилось, проте у графічному плані гра виглядає як справжній Next Gen проект. Було вказано і туманну дату релізу – весна 2014-го, яка може і не раз перенестись. Turn 10 Studios, творці відомої серед Xbox фагів серії симуляторів Forza, анонсували п'яту частину, що також розробляється ексклюзивно для Xbox One. Next Gen графіка, цікавий AI опонентів, реалістична фізика та модель поведінки машин в комплекті. Сем Лейк, сценарист та дизайнер студії Remedy, творців Alan Wake, представив новий trailer гри Quantum Break, чергового Xbox One ексклюзиву. Концепція гри буде заснована на квантових стрибках і керуванні часом. Згодом відбувся анонс ексклюзивної версії Minecraft Xbox One Edition. Відтепер вибудувати кубічну копію львівської ратуші чи 19-поверхового офісу OpenGamer можна буде і майбутнім щасливим власникам нової консолі. Однак не Майнкрафтом єдиним житимуть любителі пісочниць. Вітайте Project Spark! Тут гравці можуть створювати власні рівні голосовими командами і редагувати за допомогою Smart Glass. Створивши рівень, ви можете населити його супротивниками і запросити туди друзів та начальство.
Ще одним ексклюзивним проектом для Xbox One став симулятор буденного життя дракона під назвою Crimson Dragon. Детальніше про гру сказати нічого, окрім того, що ви будете керувати драконом, дихати полум'ям і харчуватися довакінами. Відбулася світова прем'єра Dead Rising 3. У третій частині розробники допрацювали концепцію gameplay у відкритому світі, даючи нам змогу познущатися над зомбаками вже не на території супермаркету чи комплексу готелів і казино Вегаса. Відтепер дії відбуватимуться у цілому місті. Та й гра виглядає куди серйознішою. Коротеньким тизером Microsoft доказала, що дійна корівка Halo все ще може давати молоко. Анонсовано Xbox One ексклюзив Halo 5 або просто Halo. Повернення спартанця майстра Чіфа відбудеться в 2014 році. Фіналом конференції стала прем'єра гри від колишніх творців COD, котрі заснували студію Respawn Inc. Мультиплеєрний шутер Titanfall, що розробляється ексклюзивно, хто б міг подумати, для Xbox One, дасть змогу повоювати у футуристичному світі людей, закованих у екзосклети і броню, де можна також юзати велетенські машини – титани. Electronic Arts провела не менш цікаву презентацію, представивши загалу мультиплеєрну складову BF4, продовження популярного FPS з елементами паркуру Mirror's Edge, продовження казуальної серії Plants vs. Zombies, реанімацію безсмертної зоряної саги про війни, чергову лінійку спортивних симуляторів на кшталт FIFA 14, NHL, NBA тощо. Отож, ближче до справи. Battlefield 3.5, звиняйте, Battlefield 4 демонструвалася глядачам протягом 5 хвилин. Нам показали мультиплеєр, і цього разу події відбувалися в Шанхаї. Новий рушій Frostbite 3 забезпечує відмінну картинку і неймовірну систему руйнування навколишнього середовища. Відтепер до гри повернеться режим командира. Кастомізація як ігрових класів, так і техніки піднялась на новий рівень. Мінімум обмежень та максимум можливостей. Однак із зброєю у BF4 сумна історія. Після недавнього скандалу з виробниками зброї EA вирішила відмовитись від реальних назв і присвоїла їм свої. Гра вийде на ПК, Xbox One та PS4 24 жовтня поточного року. Вузькоокий паркур теж матиме продовження. Поки що представлено лише хвилинний trailer Mirror's Edge 2 з уривками gameplay. Гра розробляється на рушію Frostbite 3. DICE планує перезапустити серію, зробивши з гри не просто швидкісні подорожі по дахах будинків, а щось справді атмосферне. Не обійшлось на E3 і без подорожі у похмурий всесвіт воїнів, магії та драконів. Розмова йде про Dragon Age 3 з доброзичливою та такою, що гріє душу назвою Inquisition. Вихід драконячого віку запланований на осінь 2014 року на ПК, Xbox коробках від Microsoft та двох ігрових станціях від Sony.
Ну і гріх закінчувати рік, не випустивши чергову гру серії Need for Speed. Новий представник зветься Need for Speed Rivals. Мова в грі піде про одвічне протистояння бобра і козла, копів та вуличних гонщиків. Фішкою гри стане можливість посидіти за кермом з обох сторін барикад. Обіцяють навіть примітивну сюжетну лінію. А ще у грі буде вася мощний мережевий режим, який посоромились поки представити публіці. Ще одною чудовою новиною став анонс гри перезапуску під назвою Star Wars Battlefront, який розробляється на останньому Frostbite новоспеченою студією DICE LA. Окрім коротенького тизеру, публіці нічого не показали. Тож, що за фрукт вийде з цього, дізнаємось вже незабаром. До цього хіт-параду дикої природи долучається ще й Plants vs. Zombies, який отримав підназву Garden Warfare і перекваліфікувався з інді-гри в шутер від третьої особи. І навіть така критична зміна напрямку не завадила грі виглядати більш-менш кумедною. І на десерт свіжа порція спортивного порно від EA. Ще одна FIFA з новими полігонами на обличчях футболістів, ще один баскетбол, ще один хокей, ще один UFC, прямий конкурент якого WWE давно підкорив жанр. Не пасла задніх і Ubisoft. Вони привезли чи не найочікуваніші Next Gen ігри, і не тільки. Почалась конференція з гри якогось чувака на гітарі. І були це не вуличні музиканти, а представник гри Rocksmith, яка виступає клоном Guitar Hero. Тільки замість гітароподібного геймпаду грати прийдеться на справжньому інструменті. Першим на екран потрапив Сем Фішер, який фігуруватиме в Blacklist. Розроби розіграли у геймерів апетит, адже до виходу гри залишилось зовсім небагато. Гра виглядає чудово, однак родзинкою конференції була явно не вона. Наступною грою компанії виявився South Park The Stick of Truth. Це той самий Південний парк, тільки вже від іншого видавця. Новий рейсинг The Crew теж припав до вподоби фанатам графіки та екшену. Trailer гри оформлено відмінно, тому якщо гра вийде такої ж якості, чекайте на хороші гонки, які вийдуть не лише на консолі, але й на ПК. Відкритий світ, крута система тюнингу, кооперативний мультиплеєр – все, що треба домашньому гонщику за монітором. Trailer Watch Dogs, що презентували на виставці, кому на жаль, а кому на радість, було злито у мережу перед самою конференцією, тому уважного фаната їм здивувати не вдалось. Тим не менше, гра продовжує розроблятися та вже скоро побачить світ. Так вже склалося історично, що асасини відвідують наші ігрові платформи регулярно і кожного року. І хоча багато кого це бентежить, розчаровувати воно не має, аби тільки якість не падала. А нова частина буде цілком в дусі серії. Тепер ми будемо піратом. Ха-ха, so slow. Хто зараз з нас не пірат? Виявляється, гра розробляється цілих 3 роки, на протязі яких розробники вивчали піратську братію.
Себто влаштовували собі тортугу з торрентами, ромом та портовими дівками. Мабуть, найбільш цікавим аспектом гри має стати передача атмосфери піратства. Тож йо-хо-хо, пляшка рому! Наступним був параноїдальний ролик про глобальний армагедець в стилі «Ми всі помремо». Саме тоді виник цей незручний момент, коли CGI-ролик гри виявився її gameplay. Це був, звісно ж, Tom Clancy The Division. Гра анонсована тільки для консолей, однак вихід на ПК все ще під питанням. The Division – це MMO екшен з елементами RPG. Випущений він абсолютно на новому рушію Snowdrop, який показує неймовірний рівень деталізації та руйнування. З усіх головних компаній Sony виступала останньою. Японці вже бачили презентації своїх основних конкурентів, тож змогли змінити деякі анонси у своєму виступі. Можливо, тому презентація запізнилась аж на 15 хвилин. Почали самураї не дуже жваво. Президент Sony у північноамериканському регіоні Джек Третон був головним рушієм презентації. Саме з його вуст лунали запальні та пафосні промови, завдяки яким Sony Boys здобули перемогу на цьогорічному E3. Але давайте все по порядку. Спочатку Третон розповідав, як важливо для його компанії підтримувати PS3 та PS Vita. Саме для останньої анонсували Final Fantasy X, The Walking Dead та ремейк дилогії God of War. Цього року в Sony вирішили не зациклюватись на своїй портативній консолі і відразу переключили увагу на PS3. Ніякої нової версії, як це зробили Microsoft, представлено не було. Натомість показали трейлери ігор, заради яких PS3 і досі залишається бажаною для багатьох геймерів. Мова йде про Survival Action The Last of Us, якому вже пророкують безліч номінацій, серед яких гра року, та ще не зарелізений кінематографічний екшен з Елен Пейдж у головній ролі Beyond Two Souls. В такому ж скаженому темпі Sony явно кудись поспішала. На сцені з'явився Gran Turismo 6. Мінімум деталей, максимум графону і поява на PS4 в майбутньому. Показали багато gameplay Batman Arkham Origins як для головної консолі, так і для Vita. Портативна версія отримала підзаголовок Blackgate. Судячи з відео, на гравців очікує багато снігу, крові та рукопашки. Вихід гри заплановано на 26 жовтня поточного року для PS3, Xbox 360 та ПК. Рокстари GTA 5 з собою не привезли, але анонсували бандл з грою для PS3 та ексклюзивний контент для консолі. Найцікавіше сталося згодом. Sony нарешті відкрила завісу таємниці і показала світові PS4 у всій красі. PS4 має у своєму розпорядженні 8 ГБ RAM та 8 ядер, відеокарта трішки потужніша. На відміну від Microsoft, Sony відмовилась від регіонального захисту. Тобто, якщо ваш дядько Лумото Казінакі подарує вам Killzone Shadow Fall, придбаний в Японії, ви спокійно запустите його на своїй консолі в Україні. І це ще не всі бублики, які підготували нащадки Токугави.
До речі, сам дизайнер PS4 виглядав досить розгубленим та затурканим, ніби його вперше випустили на свободу за останні півроку. Дата виходу консолі тримається в таємниці, але на сторінках британського таблоїду The Sun знайдено рекламу PS4, в якому фігурує дата 21 листопада. Першим ексклюзивом для нового покоління PlayStation став The Order 1886 від Sony Santa Monica та Ready at Dawn. Гра є кооперативним екшеном для чотирьох осіб в стімпанківському сеттингу, події якої відбуваються в альтернативному вікторіанському Лондоні. Четверо колоритних героїв у мундирах розправляються з незрозумілими тварюками за допомогою різної зброї. Розробники стверджують, що в грі буде така ж картинка, як і в trailer. Дату виходу поки що замовчують. Killzone Shadow Fall показали мало. В основному gameplay демонстрували вже після E3. Виглядає нова розробка Guerrilla Games відмінно, навіть незважаючи на те, що ми вже бачили безліч Next-Gen проєктів, так що планка очікувань вже встигла вирости. Реліз одночасно з PS4 в кінці року. Ще один ексклюзив Drive Club – це рейсинг з реальним видом від першої особи та можливістю виходити з автомобіля, розглядати його з усіх сторін, повертатись за кермо, пристібатися і відчути всю міць двигуна в кількох сотень конячок. Drive Club розрахований на командну гру та відвідування унікальних локацій разом з друзями. Infamous Second Son. Події гри відбуваються після подій другої частини, коли сформований департамент об'єднаного захисту бере під контроль весь Сіетл, перетворюючи його на свого роду гігантський аеропорт з точки зору постійних перевірок та рівня безпеки. Делсін, головний герой гри, відкрив для себе надздібності. Його починає переслідувати Дос, звинувачуючи у біотероризмі. Детальніше про гру шукайте на нашому сайті. Також на презентації показали Транзистор від авторів Bastion, технодемку Quantic Dream The Dark Sorcerer, яку ви могли побачити на порталі, Don't Starve, Secret Ponchos, Knack, Kingdom Hearts 3 та Final Fantasy Versus 13, яку на ходу перейменували Final Fantasy 15. Серед неексклюзивів дві гри від Ubisoft: Assassin's Creed 4 Black Flag, який завис під час демонстрації gameplay, що призвело до гробової тиші, та Watch Dogs. Обидві гри виглядають шикарно. Destiny дуже схожа на Borderlands, розробники думають над портуванням гри для персональних комп'ютерів. Досить несподівано анонсували Mad Max – гра за мотивами одноіменного фільму з Мелом Гібсоном у головній ролі. Розробкою займаються Avalanche, творці Just Cause. Обіцяють відкритий світ, більше 50 видів техніки, різноманітні покращення до авто, кров, бійки і насильство. Сюжет гри не повторює оригіналу фільму. Гра знаходиться на стадії пре-альфи. Вихід запланований на 2014 рік для PS, PS3, 4, Xbox 360 та One.
Апогеєм вечора, та що там вечора, усього E3 став виступ раніше згаданого Джека Треттона. Його виступ зібрав бурю оплесків та емоцій не тільки в LA, але й в усьому ігросвіті. Цей момент вже охрестили історичним. Sony не збирається закривати ринок БВ ігор. Навіть навпаки, йде на зближення гравцям. Якщо ви придбали гру, то ваше право зробити з нею що завгодно. Постійне онлайн-підключення не потрібне. PS4 коштує на 100 баксів дешевше від Xbox One. Після такої промови сумнівів, хто переміг на цьогорічному E3, не залишилось. Про це свідчить рівень попередніх замовлень приставки. За першими даними, отриманими від декількох великих мереж роздрібної торгівлі в США, за період з 10 по 12 червня на кожні дві передзамовлені Xbox One припадають три PS4. Та не все так гладко, як здається. Спочатку Edge, поспілкувавшись з розробниками відеоігор, заявив, що Sony відверто лукавить про беззахисність своєї консолі. Згодом їх слова частково підтвердились. Щоб пограти в мультиплеєр на PS4, треба оформити підписку в PlayStation Plus, ціна якої 50 баксів на рік. Хай там як, а війна консолей розпалилась новими силами. Sony поки що бере верх, і Microsoft повинні задуматись над подальшими планами. Для початку Microsoft вже відмінили необхідність постійного підключення. God damn, Xbox One strikes again! It's good for you. На цьому наш спецвипуск E3 завершується. Якщо ви чекали на презентацію від Nintendo, тоді краще йдіть грайте своє Маріо далі. Підписуйтесь на канал, на паблік VK, Twitter, Facebook та Google+. Не пошкодуєте. З вами був гумовий HubaBuba. Почуємось вже скоро! Звинувачуючи у біотуризмі. <laughs> Біотуризм.
Dollars, I don't know. Gotta stop worrying about the things I cannot know. But sometimes it feels so good. Oh.